Сміливість бути собою – під таким гаслом у Києві пройшов дев'ятий Український жіночий конгрес. Він об'єднав політикинь і політиків, військових, вчителів, бізнесменів, молодь – усіх тих, хто просуває гендерну рівність в Україні. За словами співзасновниці конгресу, віце-спікерки парламенту Олени Кондратюк, нині в Збройних силах служить майже сімдесят тисяч жінок, понад п'ять тисяч на передовій. Через війну українки замінили чоловіків там, де цього нібито і бути не могло. Стали генералами, офіцерами та навіть інкасаторами. Та поле для просування ідеї рівності ще дуже широке. Детальніше у матеріалі Ольги Чайко.
Сміливість – це не відсутність страху, сміливість – це долати його заради цінностей. На дев'ятому жіночому конгресі ті, кого не брали на фронт, а вони пішли і стали найкращими. Молодь, яка могла скласти руки, але не склала. Вероніка Стояновська стала першою дівчиною, яка підписала контракт вісімнадцять двадцять чотири. Її відмовляли ще з двадцять другого року, проти була і родина. Нині її робота медикиною на передовій безцінна. Без сліз це не можна ані розповідати, ані слухати.
Я ніколи не хотіла знаходитись в тилу. Мені це не цікаво. То якщо я чула десь ляля, я бігла туди, незважаючи на каби та мінометні обстріли. Так звані ждуни – це дрони, які ждуть машини. Я на них наступала і від них тікала. Але в мене всі хлопці, всі вийшли.
Вона згадує значну дискримінацію і часто несерйозне ставлення до жінок, хоча нині у війську їх шістдесят вісім тисяч, понад п'ять тисяч на передовій, каже співзасновниця Конгресу, віцеспікерка українського парламенту Олена Кондратюк. В Україні жінки набувають дедалі більшої сили, особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, та попереду ще довга робота, аби, окрім сміливості, жінки були ще й видимими.
Сьогодні говоримо про сміливих жінок. І я дуже хотіла би, щоб про історії цих сміливих жінок знали якомога більше людей в Україні. Бо жінка зараз має різні іпостасі, вона має різні турботи. І неймовірні люди, неймовірні жінки роблять надзвичайні речі. І для нас важливо похвалити таких жінок, показати їх. Але насправді жінки брали участь у всіх процесах в Україні, в суспільних процесах, в політиці, в громадському житті. І дуже важливо, щоб ці жінки ставали видимими, але мало того, і приймали рішення.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко каже, в уряді жінок теж більше. Цього тижня призначили віце-прем'єрку, міністерку культури Тетяну Бережну. Нині очільниця Кабміну просить депутатів прискорити розгляд оновленого трудового кодексу, де пропонують прибрати нерівність в оплаті праці. А жінкам Юлія Свириденко на своєму досвіді радить не боятися.
Взагалі нічого не бійтесь. І пам'ятайте, що ми маємо бути опорою одна для одної. Нам треба об'єднуватись для того, щоб реалізовувати найсміливіші ідеї. Я вам всім раджу, не бійтесь діяти, не бійтесь руйнувати стереотипи, взагалі не бійтесь заходити в кімнати, де вас не чекають побачити.
Це з мого власного досвіду.
Перша леді Олена Зеленська нагадує, що жінкам з одного боку радять бути собою, з іншого часто їх змушують робити вибір – родина чи кар'єра. Аби жінці було спокійно, країна має дбати про дитсадки та дружні офіси для батьків з дітьми. Стереотипи має також ламати суспільство.
Коли бачимо, як жінки змінюють професії, філологині монтують сонячні електростанції, опановують станки, вчительки збирають дрони, водять важкий транспорт. Чи це про бути собою? Чи це навпаки жертвувати своїми мріями через обставини, вимоги часу? Для кожного ця відповідь своя. Хочеться сподіватися, що в більшості, коли людина робить сміливий свідомий крок, вона робить його назустріч собі.
У найбільшому банку України розповідають, що від початку Великої війни там працює шістдесят п'ять відсотків жінок. І переважно у відділеннях працюють не керівники, а керівниці. А ще жінок там можна побачити на найбільш неочікуваних посадах на всіх рівнях.
У нас до двадцять другого року не було навіть думок, що, наприклад, професія інкасатор не чоловіча. Так? І сьогодні в нас працює двадцять п'ять інкасаторів. У нас не було думок про те, що професія інженер, який сьогодні обслуговує нашу тисячну, багатотисячну мережу банкоматів, це професія не чоловіча. Але сьогодні в нас працює двадцять п'ять інженерів. Міняється все, тому що жінки дивляться на звич-, звичний сталий чоловічий процес по-іншому.
Жінці важко, але вона може витримати дуже багато, каже військова із позивним «Хрещена». Їй сімдесят три роки, операційна медсестра за фахом.
Та я була завжди немногослівна не, і не, непомітна, непримітна, так, звичайна людина пересічна.
Та після Майдану з п'ятнадцятого вона легендарна медикиня у бригаді «Азов», пережила російський полон, про який розказує багато страшного, а нині мить слави, яку сприймає філософськи.
Я просто розумію, що я маю розказувати. Я не маю права мовчати. Я, у мене установка кредо, я не маю права мовчати.
Саме її жіночий конгрес нагородив відзнакою імені Мері О'Хейген, як жінці, яка надихає і має досягнення у сфері жіночого лідерства. Її обрали з шести сотень кандидаток. Церемонія розчулила багатьох, адже нагороду вручила мати загиблої госпітальєрки Ірини Цибух, яка таку ж нагороду отримала торік.
Я передаю вам цю нагороду не просто як відзнаку, а як естафету світла. І я знаю, Іринка зараз нас бачить і усміхається своєю щирою посмішкою. Бо так і народжується наша сила – з любові, з пам'яті, з правди і зі сміливості бути собою. Дякую вам.
Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.